Всім привіт! Сьогодні ми граємо в челендж «Все своїми руками», де ми робимо все своїми руками, очевидно, включаючи меблі, їжу і так далі. Також, окрім скульптури та садівництва, ми почнемо вивчати ще одну навичку, а яку саме я розкажу буквально через півхвилинки, тому давайте не зволікати і починати вже грати. Ханна почала вчити Еді ходити, але є в мене така підозра, що все одно ми не зможемо вибрати йому рису характеру, бо треба ще привчити його до горщика, який ми за правилами не можемо купити, тому що ми повинні його зробити самі на верстаті. Але через те, що там повний рандом у тому, які нові предмети получаються, Ханна ще не вивчила, як робити цей горщик. Тому ми, звісно, сподіваємося, що вона встигне, але надія невелика. Боб тим часом вже зайнятий вивченням нової навички, і це у нас винахідництво. Я поставила йому цей верстат, тому що вважаю, що ця навичка просто ідеально вписується в концепцію «все своїми руками». Наприклад, майже одразу сіми можуть навчитися робити іграшки для дітей. Зараз покажу вам, що Боб уже встиг зробити. Ось такі штучки він вже зробив своїми руцями, і вони тепер прикрашають поличку. Оцю собачку для малого теж зробив Боб, вона дуже мені подобається, просто погляньте. І лапки рухаються, і ще вона гавкає, тому це гавкання, я думаю, буде супроводжувати все відео. Ага, Боб доробив отаке яйце, чи що це? Ну що, давай починай, напевно, новий винахід. Що там Ханна? Йде їсти. Е, що? Що? Блять. Я навіть не знаю, чого він оце. Може, коли він яйця в курнику збирав, там попалось якесь погане? Хер знає. Пропустила я цей момент. Так, ти продовжуй скульптуру давай, а на корову задовбуй. А Боб йде закінчувати все тут з рослинами. Обожнюю слідкувати отак за ними, коли вони їздять на тракторі. Ні, ну кайф же. Це, мені здається, останнє, що б він мав зробити в саду, а потім піде займатися винахідництвом. В нього поки все йде там успішно, жодного разу навіть срака не загорілася, так що він у нас прям умілець.
Да, все, він тут закінчив і йде до верстата. Ой, як гарно тут ці скульптури з кущів виглядають. Прям мені подобається. Ханна молодець. Ну от бляха, тільки сказала, що в нього жопа не горіла, так його замість цього током хірануло. О, а Ханна цю поличку для нектару зробила знову. Нащо вона мені? Нас тут і так вже дві, чисто для меблів стоять, в прямому і в переносному сенсі. Не робимо ми поки нектар, щоб щось туди складати. Хоча, може, і варто. Так, починай нову. Так, а що ти до дитини йдеш такий гарний? Давай ти спочатку помиєшся, а потім повчиш малого ходити. О, він навчився ходити. Клас. Горщика все ще нема, але ми не втрачаємо надію. Все одно малого ще треба вчити говорити. Ану, продемонструй нам, як ти ходиш. Так, ну, не спи, дійсно навчився. Боже, він знову плаче. Все ж має бути нормально в тебе, ні? Ну, все добре. Це для профілактики, походу, щоб батьків тримати в тонусі. Пограй давай. Ой, а ці так їдять мило разом. О, він щось їй за скульптуру каже. Сподіваюсь, ти похвалив її, а не сказав щось на кшталт «пи*** працювати, що розсілась». Але вона зараз <laughs> дійсно піде працювати, а то щось розсілась, ага. Або піде вчити Еді говорити. Ля, одразу з важливих речей почав. Син, ти маєш знати, що таке куряча нога. Ти його до роботи в кей еф сі готуєш, чи що?
Just want a little job. And it's not hard, really.
Так, ці тут лижуться вже. Угу, ясно, куди ви йдете. Так, Ханна, тільки не кажи, що ти спочатку підеш в туалет. І вона пішла в туалет. Ну це тупо Ханна і її пріоритети. Ну а що? Вона боролась за той унітаз стільки часу не для того, щоб ставити його в рейтингу нижче за якогось мужика.
<laughs> Бля. Кличе її. Так, тримаю вас в курсі, що все в порядку, і вона прийшла. Зараз трошки драми, відправляю сюди Боба, тому що в цьому закладі зараз його батько. Хто не знає або не пам'ятає, його батя – це той сім, якого Ханна колись зустріла в пральні, і вони зловили одне на одного краш. А потім виявилось, що він набагато старше, в нього дружина і двоє дітей, а Ханна почала зустрічатися, власне, з його сином Бобом. Але хоча цей старікан вже навіть посивів, він постійно Ханні названює і написує та кличе на побачення. Тому Боб зараз буде з ним сваритися.
A Fuparoni Lavor. A Kappa Tangaroo.
Ой, який поганий день, щоб мати вуха.
No Sabafini.
І очі, бля. Так, ну що, давайте. А чого тут тільки дружньо і жартівливо? І нема грубо? Походу, треба спочатку привітатися. А жаль, я б на місці Боба з ноги б зайшла, в прямому сенсі. О, чувак букає, молодець. Так йому. Ну що ви, альо, ворушіться там. <laughs> Так потисли руки, типу, місьє, дозвольте доїбатися. Дозволяю. Давай сперечатися. Хулі моїй жінці пишеш ти, пердун старий. Так. Є ще сваритися. Ага, то тільки це. Ну, ворогами я їх поки що не хочу робити. Нехай тоді поки так. Зараз надаю йому дій наперед трошки. Ось так. Ха! Лох! Повівся. You missed enough harvests. Ну, звичайно, Боб же ж тут херньою займається, замість того, щоб яйця збирати. Давай вертайся і роби щось корисне. Зараз накидаю йому завдань. Це твоя зона відповідальності взагалі-то, Боб. Хоча, якщо по-чесному, то вони зараз мають з Ханною це ділити, тому що раніше вона за скульптурою сиділа, а він працював в саду із тваринами. Але тепер він теж вивчає навичку, тому не дуже зараз чесно було. Життя таке несправедливе, правда, чувак? Бля. Я там казала, що в нього жопа не горіла. Він вирішив виправити цю ситуацію.
Ай, зараз, зараз. Біжи давай, туши себе. Це що? З тебе твій внутрішній індик прорвався тільки що? Щось ти не дуже спішиш, чувак. В тебе все нормально, да? Так. Ну, тепер йди продовжуй <laughs> випробувати долю. Ти сам вибрав собі таке хобі. Це, звісно, неправда, ніхто тебе не питав. Але мені здається, їм приємно думати, що вони тут щось вирішують. До речі, Ханна робить ось такий самий п'єдестал. Я хочу поставити його в дитячу, щоб на нього якусь іграшку покласти. Ой, в нас же такий сад гарний, мені так подобається. Але в мене сумніви з приводу цього грошового дерева. Воно якось читерно, мені здається. Мої сіми й без нього вже нормально заробляють, тому, напевно, я його видалю. Ось так. А в цілому дуже гарно виглядає, особливо з замінами рослин, це просто топ. Це реально тільки грошове дерево вибивається, так що точно його звідси прибирати треба. У нашого Едді сьогодні день народження, і я подумала купити оцю плиту для випічки, щоб самим спекти торт на день народження. Зараз кудись її приткну. Ось так тепер виглядає кухня, я додала сюди цю станцію для випічки. А стелаж перенесла ось сюди, якраз там було вільне місце. Єдине, мені не дуже тепер подобається, як виглядає вікно. Можливо, перенесу його на бокову стіну, я не знаю. Давай, Ханна, ти приготуєш для Еді торт. Так, це пай. Ось кейк. Блін, як прикольно це виглядає. Перший раз використовую цю Baker Station. Реально круто. Не знаю, чого я з нею не грала. Але це було помилкою. Я от зараз дуже часто розумію, що багато чого в Сімсі просто не використовувала, бо якось не звертала уваги. А це виявляються дійсно прикольні речі.
Так, форма квадратна, значить, це буде той шоколадний тортик. Клас. Мені він більше подобається, ніж стандартний. Ага, а тут анімація така ж, як зі звичайною плитою. Оці відкривання дверцят, типу як перевіряє готовність. Прикольно. Так, все. Але він поки що не шоколадний. О, клас! Це вона, типу, спекла щось на кшталт бісквіту, а потім його прикрасила. Кайф. Так, прибери оце. Геловін тут вам чи що? Весна на дворі. А, а, а що? А що? Ти що, дорослішаєш? Ще ж не опівніч. А ну. Порко Діо, якого хера? Для кого я торт робила? Вони, получається, о восьмій вечора дорослішають самі. Мамці взагалі по барабану, навіть не відірвалася від роботи. Ага, прихильник надприроднього він тепер. Ну, на вибір риси ніхто і не розраховував, ми горщик не зробили. Шо ти, бідося? Я перевділа і причесала малого, ось такий він в нас тепер жених. Схожий потроху на кожного з батьків, як на мене. Ой, бля. Ну ти вирішив продемонструвати, чим конкретно ти схожий на батю, да? Ось він якраз іде. А ну-ка, дайте я на вас разом подивлюся. Ні, ну носи в них прям однакові, мені здається. Гляньте, які. Так, це вже кінець відео, але не виключайте його зараз, тому що в кінці Боб вам заспіває. Ви ж не думали, що я дозволила йому піти з караоке, не зганьбившись. А перед тим, як почути цей мед для вух, я нагадую, що дуже чекаю на ваші коменти, вподобаєчки та підписки. Приємного вам прослуховування пісні Боба, а я з вами прощаюся і помолюся за ваші вуха та ментальне здоров'я.
Lavor. Sabi take take ru. No sabi vin abator. Uvitz table. A fu peroni lavor. Akaba te zagru. No sabi vin abator. Unitz table. A fu perona lavor.